Вітаю вас, малята! Дорожні правила ми будемо вчити охоче, виконувати всі старанно їх, бо кожен у здоров'ї жити хоче, щоб радісно було і линув сміх. Малята, про що цей віршик, як ви гадаєте? Так, про дорожні правила. Сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. Всі люди, великі і маленькі, як тільки вони вийдуть з дому на вулицю, одразу стають пішоходами. Як ви гадаєте, чи легко бути пішоходом? Вулиця – це не парк, шосе – це не стежка. Справжній пішохід – це ті, хто спокійно йде по шумній вулиці, не лякається автомобілів, автобусів. Веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам. Малята, як ви гадаєте, чи відрізняється один від одного пішохід, водій і пасажир? Вправа хто що робить. Пішохід йде по вулиці, переходить дорогу, йде по пішохідній доріжці. Пасажир автобуса сідає в автобус, оплачує за проїзд в автобусі, дивиться у вікно, виходить на зупинці. Водій керує автобусом, виконує правила дорожнього руху, оголошує назви зупинки, відкриває та закриває двері. Молодці! Ми дізналися, чим відрізняються один від одного пішохід, водій та пасажир. Хоч вони й різні, але для всіх є одне головне правило – це правило дорожнього руху і дорожні знаки. Подивіться уважно на картинку. Це дорожні знаки. Їх потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить. Дітки, коли ви з батьками ходили по вулицям нашого міста, то ви дуже часто зустрічали різні дорожні знаки, але не розуміли, що ті знаки означають. Сьогодні ми навчимося з вами деякі дорожні знаки читати. Пам'ятайте, малята, без дорослих вулиці переходити не можна. Переходити вулиці треба тільки кроком, не поспішаючи, лише спеціально відведених для цього містах. Там має стояти ось такий знак – пішохідний перехід. В більш небезпечних містах є ще зебра – це білі смужки на сірій дорозі. Там, де немає зебри і знака переходити вулицю заборонено, треба шукати відповідне місце для переходу. Як ви гадаєте, чому ці білі смужки називають зебра?
Так, молодці, бо є така тваринка. Знак «Підземний перехід». Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу. Підземний перехід – це такий тунель, який пролягає під дорогою. Такі тунелі розташовані на вулиці, де дуже жвавий рух транспорту. Знак, на якому на синьому фоні намальован автобус або тролейбус чи трамвай, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. Пішохідна доріжка. На вулицях міста ти можеш зустріти пішохідну доріжку, призначену лише для пішоходів. На цій доріжці потрібно дотримуватися правил поведінки для пішоходів, тобто йти по правій стороні і не заважати іншим пішоходам. Ось ми з вами і познайомились з деякими знаками. Але це не всі знаки, їх дуже-дуже багато. Давайте пригадаємо, які знаки ми сьогодні навчились читати. Пішохідний перехід, підземний перехід, зупинка транспорту, пішохідна доріжка. Пам'ятайте, що ваше життя і здоров'я є найважливішим для нас. Будьте завжди обачними і обережними. Бережіть своє життя. До нових зустрічей, малята! До побачення!